Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні ми розберемо, хто такий Тімур Міндіч, через якого Україну всю трясе останніми днями, а Зеленський аж наважився на знесення антикорупційної системи України.
Любите ли вы бриллианты? Я в них аж сплю, купаюсь.
Це правда, що у вас там давній історичний зв'язок з Ми друзі.
Йому так 45 років, хоча виглядає він так набагато з більш державною вагою людина. Я думав, що він старший від мене, оказується, ні, молодший. Це людина, от вони фактично однолітки з Володимиром Зеленським, 45 зараз, і вони вже давно, там ще з молодих років, ще з початку 21-го сторіччя, вони там, от настільки вони давно знайомі, і Міндіч від самого початку був всередині кварталітету. На Міндіча було оформлено половину в кіпрському офшорі Green Family, через яку Володимир Зеленський і його партнери знімали фільми в Росії. На Міндіча зараз оформлено половину в ТОВ «Квартал 95». Міндіч познайомив Зеленського свого часу з Коломойським, це ще тоді, там 20 років тому. І Міндіч зараз є, можливо, найбільшим придворним бізнесменом короля Зеленського. Більше того, він настільки довірений, що і от скандал, який зараз вибухнув, безпосередньо пов'язаний з Міндічем. Виявилось, це вже, знаєте, в інтернеті цього повно, вже всі пишуть, що НАБУ змогло влаштувати прослуховування в квартирі Міндіча на вулиці Грушевського, той самий скандальний будинок «Монстр», де Володимир Зеленський вже неодноразово світився і раніше. За часів карантину, може пам'ятаєте, журналіст Михайло Ткач засняв вечірку, в якій брав участь Володимир Зеленський. Ця вечірка проводилась саме на квартирі Міндіча. В ній брав участь і сам Міндіч, і «Квартал» лише, і єдиний, хто там ще був, Олексій Чернишов, який останнім часом теж у нас засвітився в ролі віце-прем'єра, якому НАБУ теж викотило підозру. Ось до нього ще повернемося. Як Тімур Міндіч взагалі сформувався в таке велике ЦБ? Колись це був в групі «Приват» Коломойського, ну, один з подаючих надії менеджерів. Він там і питаннями безпеки займався. На нього була заригана, наприклад, така другорядна фірма, яка займалась забезпеченням харчів на літаках МАУ. Пам'ятаєте, що була така велетенська контора Коломойського? Тобто він подавав надії і робив кар'єру всередині групи так потужно, що десь в 2000-х роках навіть ледь не дійшло, що він ледь не одружився з донькою Ігоря Коломойського. Але кажуть, що так вони там недовго щось якось проіснували в радіусі один одного і розійшлись. Зрештою, донька Коломойського вийшла заміж за якогось ізраїльського бізнесмена і поїхала в Женеву собі там проводити час. А Міндіч, навпаки, одружився з донькою московської світської левиці пані Вебер. Вона була відома тим, що була фешн-директором їхнього найдорожчого московського магазину ЦУМ.
Любите ли вы бриллианты? Я в них аж сплю, купаюсь, я не снимаю их.
І оце світське середовище якнайкраще відображало контекст, в якому сам Володимир Зеленський існував і формувався в той період. Тобто це стосунки з російським шоу-бізнесом, кінобізнесом, постійні оці гастролі туди-сюди, КВН, сюди, назад і проче. Вони разом з Міндічем ставали провідниками російського шоу-бізнесу в Україну, а українського шоу-бізнесу навпаки туди в Росію. На жаль, це і наклало свій відбиток на ментальний такий уклад Володимира Зеленського. Він пізніше навіть підтягнув до себе ще одного кінопродюсера Андрія Єрмака, який так само займався кіношоу-бізнесом, в тому числі мав російських партнерів в різних компаніях. Міндіч, після того, як він зробив оцю кар'єру Коломойського і навіть не став його зятям, але він зростав всередині групи «Приват», ну, досить потужно. Його роль, звісно, не була як співвласника, він все-таки там якийсь менеджер, але він зростав, він йшов до успіху, от приблизно паралельними курсами, як ще один такий був приватівський великий гравець Ігор Палиця. За часів Кучми, Януковича, Ющенка, Порошенка. Ігор Палиця це був там керівником Укрнафти чи щось от таке, от довкола цього постійно крутилось. Так само і Міндіч довкола цього постійно крутився, і у них з Палицею були теж спільні проекти, всякі різні. Потім їх судьба, можливо, так трохи якось розмітала, хоча ЗМІ їх згадували ще разом. Наприклад, вони разом і Міндіч, і Палиця через одну фірму фігурували в скандалі з можливістю знесення садиби Терещенків в центрі Києва. До того, вроді як, не дійшло після скандалу. Але зростання Міндіча стало особливо феєричним, коли Зеленський наважився з'їсти Коломойського. Знаєте, дуже схоже, як молодняк вирос, забурів і вирішив, що може знести Акелу. Пам'ятаєте, що закон про олігархів, який приймався ще до вторгнення, Коломойський, який сам про себе розповідав, що він ледь не спонсор Зеленського, чікі-дріки, і опинився в тюрмі. В тюрму його засадило СБУ.
Ебать его в рот.
Тобто це ще навіть не по звинуваченням корупційним НАБУ. СБУ його туди засадило за справу з замахом на вбивство одного з адвокатів ще там років 20 тому. Чому по ній? Ну, юристи кажуть, що це для того, щоб Коломойський не міг внести заставу за себе. Бо по корупційним злочинам можна внести заставу за себе і вийти на свободу. А коли ця історія пов'язана з вбивством, замахом на вбивство, ну так з тюрми ти не вийдеш. Отак він там сидить в судових засіданнях, які відбуваються, він постійно зараз заявляє, що влада на нього тисне, там примушує щось і взагалі безпреділ. На цьому фоні Міндіч якраз навпаки обріс от при президенті Зеленському мегазв'язками, впливами і Дійшло до того, що на момент вторгнення, це наші гроші займались, ми проводили такі розслідування, на початок вторгнення планувалось, що компанія Міндіча зможе отримати під контроль найбільше в Європі родовище бурштину і міді. Воно там на території Волинської області. Потім війна плани дещо зламало, але, умовно кажучи, це вам має показати просто ресурсний потенціал цього олігарха. От Міндіч фактично може називатись олігархом епохи Зеленського. Його вплив розширився навіть в тому плані, що ЗМІ почало називати, що Міндіч фактично контролює купу міністрів в уряді. То навіть під час вторгнення йшлось про те, що до сфери впливу Міндіча відноситься той самий вище згаданий Олексій Чернишов, це їхній такий теж товариш, давно дружили там через дружин. Да, от одне середовище. Олексій Чернишов зміг як то стати кумом Зеленського, бо Олена Зеленська, дружина президента, стала хрещеною матір'ю однієї з дитин Чернишова. Також до сфери впливу Міндіча відносили і голову фонду держмайна, навіть міністра енергетики Галущенко казали, що після втечі Деркача, того російського зрадника, що Галущенко знайшов собі таке пристанище у цій сфері, от саме Міндіча. Нібито Міндіч також отримав контроль над Сенсбанком. Це аналізований той банк, що раніше колись належав рашистам, був відомий як Альфа. Нібито зараз Міндіч війшов туди. Також команда Тімура Міндіча, як з'ясував народний депутат Железняк, тепер контролює компанію «Кінокіт». А це дуже інтересна віч. Вона знову ж таки нас занурює у світ політичного шоу-бізнесу. Це компанія, яка контролює частину телемарафону, отого самого єдиного телемарафону, де зранку до ночі нам найбільших телеканалів країни за кошти державного бюджету транслюють думку влади з усіх можливих приводів. Тобто не дають цим телеканалам вести власне мовлення. Умовно кажучи, телеканал Коломойського в рамках телемарафону не може через цензуру заявити про те, що робиться з Коломойським в застінках. Або ж там ICTV Пінчука. І да, звісно, вони отримують всі гроші з державного бюджету, це оплачуємо ми. І от в тому числі ми оплачуємо саме частину цього ефіру для компанії «Кінокіт», пов'язаного знову ж таки з оточенням Міндіча. Також злі язики пощекують, що і призначення Олени Думи в агентство розшуку арештованих активів, ту саму агенцію «Арма», теж не обійшлось нібито без Тімура Міндіча. Ну, звісно, свічку ніхто не тримав і доказів ніхто цьому не має. Але те, що вона з'явилась в цій структурі під час вторгнення, Міндіч, так би мовити, матеріал і обростав державним адмінресурсом, ну, це теж факт. Міндіч у нас доріс до того, що не просто носить на собі частку в кварталі 95 і є супер там товаришем, близьким, просто особисто другом Володимира Зеленського, а й до того, що він став великим гравцем в політичній країні Україна. Саме по цій фігурі і почало працювати НАБУ. Більше того, НАБУ доторкнулось ще й до виробництва дронів, а джерела на цьому ринку говорять, що Міндіч і там є одним з найбільших гравців, оскільки це абсолютно чорний непрозорий ринок. Ну, наприклад, от навіть я і там мої колеги при всьому нашому досвіді і можливостях отримати інформацію, ми досі не знаємо, хто і яким чином в Україні взагалі формує державне замовлення на дрони. От, умовно кажучи, от лежить в кишені десь в державному бюджеті там 50 мільярдів. Ну, от каже Зеленський, на дрони піде 50 мільярдів чи 100 мільярдів. А яких дронів на 100 мільярдів? А по якій ціні? Ніхто не знає. Оце одна з найбільших військових таємниць. Хоча військових вони тільки тому, що дрони використовуються для війни. А так-то, по суті, це абсолютно корупційна комерційна таємниця. Якби вона не була така таємна, то я думаю, що у нас багато б що ще в виробництві дронів можна було б змінити. Але не змінюється. Чим дали підстави говорити про те, що через розподіл коштів на замовлення дронів у друзів Зеленського не отримуємо багато іншої зброї, яка нам навіть потрібніша, ніж там дрони, які вже не є такими ефективними, які ми здавали ще там рік тому. НАБУ доторкнулося одночасно там різними руками, доторкнулось і до квартири Міндіча, і до виробництва дронів. Більше того, НАБУ доторкнулось ще й до рідні Міндіча. Це теж великий скандал цього року. Він просто не був таким публічним, бо ще Міндіча мало хто розумів, хто він такий. А йдеться про таке. НАБУ цієї весни при спробі перетину кордону затримало одного з родичів Міндіча, його звуть Леонід Міндіч, по справі щодо корупції на Харківобленерго. От вам зараз здається, що я кажу щось якесь таке, знаєте, Харківобленерго, там мелочі якісь там. Ні. Йдеться про ще довоєнний період 2021 року закупівлі. Там детективи НАБУ змогли лише по трьом тендерам, в тому числі й ті, які наші гроші тоді ще розколупували, по трьом тендерам на півмільярда гривень з'ясувати, що там були суперзавищені ціни, а йшлось про закупівлі лічильників оцих, знаєте, що в квартири вставляються, та іншого електричного устаткування. Тобто тільки три тендери на півмільярда гривень вони довели, що от саме оцей Леонід Міндіч був тією фігурою, яка і рішакала, у кого і по чим купити. Це не в сенсі дешевше, економніше для обленерго, а подорожче. Півмільярда не 5 копійок. І отримати можливість розподілу таких грошей не у багатьох в країні така можливість була. От у Міндіча, виявляється, вона була вже тоді. Напруга довкола всього цього почала концентруватись саме цієї весни. Хронологія приблизно така. НАБУ затримує родича Міндіча, починає принаймні займатися сферою виробництва дронів, проводить негласні дії стосовно квартири Міндіча. І на цьому фоні уже Зеленському стало очевидно, що НАБУ перетнуло не просто червоні лінії, а НАБУ вже займається безпосередньо його оточенням І цілком можливо, що якщо президент в період, коли ця квартира прослуховувалась, якщо президент з якогось дива туди б заїхав би і там про щось вів якісь розмови, то, можливо, і це хтось би записав. Звісно, це виключно теоретичні якісь гіпотези, бо Офіс президента стосовно цього мовчить, як води в рот набрав, і нічого не пояснює, не коментує. Але Офіс президента зробив одну річ. Коли це все почало отак от з боку НАБУ бігти, летіти, і цілком можливо, що вже виходили на підозру стосовно самого Міндіча, от тоді з Офісу президента і полетіла вказівка народним депутатам бігом прийняти закон про ліквідацію незалежності НАБУ і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Це от було минулого тижня. Тоді абсолютно нагнувши там через коліна, там наплювавши на всіх нас, Верховна Рада миттєво прийняла цей законопроект, а Володимир Зеленський так само миттєво його підписав, чого не робив взагалі ніколи. Саме після того в країні почались протести, бо народу стало цілком очевидно, що це ні про яке там встановлення справедливості там не йшла мова. Ніяко там не пахло ні очищенням від чогось рашистського якогось впливу там НАБУ. Там чушь це була очевидна, і люди відреагували відповідним чином. Більше того, це привело до вибуху не тільки у людей, а і у європейців і американців, які до цього 2 роки, там 3 роки війни, дуже часто мовчки просто спостерігали, як Володимир Зеленський саботує якісь антикорупційні реформи, або ж саботує навіть ті обіцянки, які він робив Міжнародному валютному фонду та іншим донорам, щоб зробити щось для покращення стану України і за це отримати гроші для України. А це гроші на зарплати бюджетникам, вчителям, лікарям, на пенсії пенсіонерам. Європейці просто давно звикли от самі для себе, от так, знаєте, ковтати образи оці. Вони ж то бачать, що Зеленський саботує якісь речі, але що ж ти зробиш? Да? Ну от, наприклад, Зеленський мав ще на початку цього року запустити конкурс за участі міжнародників для обрання голови митниці, щоб призначити туди вміняєму людину, яка би мінімізувала корупційні лазівки на кордоні. Це ж потрібно в першу чергу нам самим для того, щоб в бюджеті ставало більше грошей, які далі можна витрачати на зброю. Партнери нам на зброю щось не шибко біжать давати зазвичай гроші. Але це саботувалось. От реально ми зараз говоримо з вами у липні, хоча вся ця історія мала бути запущена ще в січні. І от дивіться, весь цей час ніхто нічого там Зеленському і слова кривого не казав. Історія з призначенням голови Бюро економічної безпеки. Це колишня податкова міліція, дуже потужний орган в плані того, що вони займаються розслідуваннями всіх економічних злочинів великого бізнесу. Це така супер дубинка в руках президента. Туди провели, знову ж таки, згідно домовленостей з нашими донорами, умовно кажучи, в червні проводите конкурс, у липні призначаєте переможця конкурсу і отримуєте черговий транш в рамках програми Ukraine Facility на підтримку державного бюджету. Конкурс провели.
Переможцем конкурсу став детектив НАБУ. І що робить команда <laughs> Зеленського? Не назначає його. Більше того, урядовці Зеленського, в тому числі і нинішня прем'єр-міністерка Юлія Свириденко, заявляють, що а що, ну не хотіли назначати і не назначили. Ну такі рішення. І європейці і це навіть сковтнули. Ну от разом з американцями, це було 2 тижні тому, вони абсолютно так от зробили обличчя, що ну... <clears throat> Ладно. Тим самим створили у Зеленського оцю от враження його неуязвімості якоїсь. От що ніхто йому й слова кривого поперек не може сказати. В шантажі оцьому він на що розраховував? На те, що європейці, західні, ну там партнери наші, донори нашої демократії, вони мають просто єдиний важіль впливу – це припинити давати гроші. А якщо припинити давати гроші воюючій країні, країна зрештою програє. І тоді Зеленський же ж тоді буде казати, ну то бачите, вони якісь там через свої витребеньки хотіли там якусь детективішку призначити там на БЕМ, хочуть управляти нашою суверенною країною, коротше, та пошли вони. Вони нас вбивають. Це ми бачили просто, як це спрацьовує по зростанню і сам популярності рейтингу довіри до самого Зеленського серед українців. І я просто бачив, як оці телеграм-канали, боти в Фейсбуці нагнітали постійно цю істерію. Зеленський на оцих крилях успіха, він вирішив, що вже пора мочити саме НАБУ, структуру, яка фактично для оцього заходу, для донорів нашої демократії є саме тією структурою, яка фактично єдина і є гарантом, що при масштабних розкраданнях в Україні, ну хоч ця структура щось зможе зробити з топ-корупціонерами. Так от Зеленський вирішив, що можна мочити і її. Оце його вікно можливостей, оце його шанс. Причому шанс, який йому необхідний стратегічно у подальшому. Якщо і коли завершиться війна, то треба ж проводити вибори. І, по суті, з усіх правоохоронних органів тільки НАБУ могло залишитись генератором поганих новин про команду президента. Ну, НАБУ фактично ним вже стало, оскільки вона, я ж кажу, підійшла впритул. Тобто підозра Олексію Чернишову, учаснику вечірки Зеленського, вихід на Міндіча, вообще безпосередньо там домашня історія Зеленського, це вже означало, що розслідування вже відкриті зараз будуть працювати проти Зеленського довго. І тому дуже логічним, от з точки зору передвиборчих технологій, було замочити НАБУ, користаючись можливістю, коли наші міжнародні партнери от роблять отакий вигляд, що ну ми не можемо Україну своїми руками от щось от душить під час війни. Ну нам стидно, це не фотогенічно. На жаль, оце попустительство от і призвело до того, що Зеленський вдарив. І тут, слава Богу, виявилось, що оцей удар потрапив на спраглих по справедливості українців, і європейці, побачивши всю картинку, яка була народжена в Україні людьми на вулицях, медіа у всьому світі, вони теж підняли голос і сказали: Володимир, так не піде.
Станом на зараз відомо, що європейці зупинили, важливо, зупинили, не забрали назавжди, а зупинили фінансування у розмірі 1,5 мільярда євро. Це саме ті 1,5 мільярда євро, які ми мали б отримати, якби виконали необхідні на цей момент реформи, ті, що там по календарному графіку обіцяно було. Це призвело до миттєвого ефекту. Володимир Зеленський вже подав в Верховну Раду законопроект про повернення НАБУ до статус-кво, який був до всього цього кіпішу. Також вже підписано новий закон про АРМУ. Я не буду говорити, що це там мега-успіх якийсь чи що, тому що ще більш важливі речі, я ж кажу, призначення нормальних керівників митниці, Бюро економічної безпеки, податкової служби обов'язково. Це найважливіші речі, які нам потрібно зробити тут і зараз, для того, щоб бариги припинили обкрадати нас тут і зараз. Бо зрештою, я ж кажу, коли бариги постійно крадуть або ж просто втюхують державі своє щось замість того, що нам потрібно насправді, оце і є те, що нас вбиває. Корупція вбиває завжди. Друзі, в країні залишилось не так багато каналів, де ви можете почути правду про дії влади. Ми один з них. Тому прошу, підписуйтесь на нас. Нам не треба ваші пожертви. Просто підписуйтесь і шерте наше повідомлення. Бо це свобода слова зараз єдине, що нас може втримати від диктатури. Лайк, шер, комент, колокольчик.